Це мисливці кажуть, що багато, багато живності. Дивіться, по яких я полях хожу. Вон, бачите, що тут розвертається. Бачите? Машинки їздять по ночам, по полях розвертаються. Це край Сарати. Бачите, от. Там далі друга поїхала. В общем, вибили тут все. Я, знаєте, в лісі прекрасно розбираюсь. Я по слідах орієнтую все. В минулому році тут було 4 косулі. У цьому році немає жодної. Тут взагалі я не бачу зайця. Ще були якісь колись зайці. Взагалі ні одного зайця. Я вже за 3-4 рази не бачив ні одного зайця. І не те, що зайця, сліди навіть від зайців немає. Знаєте, зайці залишають сліди, але їх немає. Тобто вибила ця нечисть охотнича все. Все вибила, все під чисту. Такого мертвечини я в Саратському, допустим, лісі ніколи не бачив. От, залишилися тільки фазани. Фазани. Вже й куропатки щезли, не знаю чому, але я не бачу куропаток. Ну, фазани ще були десь. Не знаю, може, вже й фазани вибили. Кажуть, з прицелами ночного бачення тут стають, отам дорога, і прямо з дороги лупцюють через поле, потім приїжджають, підбирають. От, оце так мені розказують. Така охота. Поворовали в армії ті прицели, покупляли дальнобойні винтовки і шмалять. Вибили все, дивіться, шановна саратська громада. Були 4 козочки, немає. Эти саратські охотники, підари, блядь, убили. Убили. Знаєте їх фамілії цих? Це не прості фамілії, це начальнички, начальнички, всякі там мусора, прокурори, менти, я не знаю, хто там. Подумайте самі. Я давно не охочусь, бо тому що з цими мразями на охоту і не хочеться йти. Я кинув давно, коли побачив, що на охоту пішла мразь, мразь, які не думають про те, що має звір залишитися, має заєць, вони думають тільки, як убити побільше. Це тварюки. От вони зараз і керують у владі і граблять цю Сарату. Як вони пограбили Сарату, так і повбивають тут тих коз, зайців. Ну, дивіться, нема нічого, можете пройти і подивитися. Це бачите, по яких бур'янах хожу, які тут золоті місця. А де, бачите, взагалі немає, ну, цих дорожок зайчих. Взагалі. От, тут раніше їх було кожних 10 метрів, така тропа витоптана. Зараз немає взагалі. От, розказують, що озиму гусі виїли. Дивіться, яка озима. Гусей я і близько не бачив. Десь в одному місці вони лягли на поле, сіли і вже крик підняли. А гусей взагалі немає. Я поки не бачив.
Зараз вийдемо, подивимося. Ну, вони тут бувають, звісно. Але в цьому році я ще їх не бачив. Це південь, тут рядом море. Бачите, що тут виїли? Що тут виїли гусі? А? Ні сліда, ні зайця, нічого. Тут мертвечина. До речі, в минулому році так травили ті поля, що тут подохли не тільки гусі, але я особисто бачив мертвих котів, яструбів, сов. От, лисицю, ну там не зрозуміло, вона вмерла чи, бо давно було вже. Ага. Оце після того, як труїли тут поля. Ну, видно, що травлене, бо яструб, кіт і сова, то прямо свіжі були. Отак. Мертвечина, мертвечина, повна мертвечина, нема нічого. Це хожу і нічого не бачу взагалі. То вже якось і фазанів немає. Ну, фазани десь є, вони ховаються. Ага. Лиш на таких полях ні зайця, ні косулі, ні сліда, взагалі нема нічого. Це Сарата. Тут <laughs> раніше, я вам скажу, за цей час, щоб я ходив би, я вже бачив би, ну, мінімум 5 зайців, там, 5 фазанів, одну-дві кози. А це за один день. А взагалі я вже четвертий, п'ятий раз хожу. То за цей час я вже мав би 50 зайців бачив би. І там 5-10 кіз. А зараз нічого, не бачу, нічого, взагалі ні одного. Саме більше вбиває зайців. Взагалі немає зайців. І слідів, і нічого немає. Ну і кіз. Кози теж ще пару років назад були, вже немає. Отаке, така нечисть, така холера, така наступила, напала на Україну. Подивіться на ті морди, що їздять на джипах, в них в багажниках винтовки, і вони все вбивають. Вони голодні, розумієте? Це, вибачте за слово, звіздота ця кончена, вона вся голодна. Бачите, у нас директора воєнкоми.